Ще з початку минулого сторіччя вчені почали робити спроби вимірювати активність мозку людини, а герої фантастичних книжок пересували речі за допомогою думки. У двадцять першому сторіччі фантастика стає реальністю. Американські винахідники створили спеціальний пристрій, який одягається на голову та дозволяє рухати предмети силою думки. Застосування ця технологія знайшла у відеоіграх. Пригоди нейрохлопчика. Відеогра, в якій гравець робить різноманітні дії шляхом концентрації чи розслаблення мозку. Підтягнути об'єкти до себе можна за допомогою мишки, але відштовхнути їх треба силою думки. Аби об'єкт піднявся вгору, гравець має розслабитися. Гарно концентруєшся, і об'єкт запалюється полум'ям.
Last feature is the fire feature, so you're actually lighting something on fire.
Остання функція – це полум'я. Вона дуже популярна.
Pretty popular.
Він обирає предмет, а далі треба зосередитися.
So he selects the object, and then it's a sustained focus.
Температура об'єкта зростає, і він вибухає.
He's building up heat within the object to light it on fire and then eventually to make it explode.
Компанія Ньюроскай розробила технологію, що використовується у грі Майндфлекс, яку випускає фірма Mattel.
So this is Mattel's product, the Mattel Mindflex, and they created uh, their own headset that has a single sensor in the forehead and then the ground and reference points in the ear.
Тут використовується невеличкий кондиціонер, за допомогою якого повітря піднімає м'ячик угору. Що краще я концентруюся, то вище піднімається м'ячик.
Ця технологія може застосовуватися у різних галузях, наприклад, в освіті, транспорті, військовій та сфері охорони здоров'я. Наразі ведеться робота над спостереженням за рівнем сонливості, що може використовуватися для підвищення безпеки водіння, терапії синдрому дефіциту уваги та запобіганню хвороби Альцгаймера.
Engages a small fan in the device, which blows air up that levitates the ball. So the more effectively I concentrate, the higher the ball raises. The first products that are becoming available are toys and games, like Mattel Mindflex, uh, and also um, a number of other partnerships we have with um, game developers, because uh, the production cycle for those is much shorter than a number of other applications.
Перші продукти, які стали доступними, це іграшки та відеоігри. Ми маємо партнерство з виробником іграшок Mattel та іншими, тому що виробничий цикл у цій сфері набагато коротший, ніж в інших сферах.
In the future, we plan on working with um, additional health and wellness applications.
Стенлі Ян, керівник компанії Ньюроскай.
Biosensing and biosignal measurement has been around since nineteen oh seven.
Вимірювання електричної активності мозку почалося ще у тисяча дев'ятсот сьомому році.
So it's been around for a long time.
Це вже не нова ідея.
That's the very first time some people measured something on a cow, and then eventually they started to measure on a human, uh, body.
Вперше це виміряли у корови, а потім почали вимірювати у людей. У медичній сфері існують дуже зрілі технології, такі як енцефалограма мозку, різні монітори у лікарнях.
In the medical field, this biosignal me- measurement has, is, has, is very mature, has been around for a long time.
Але ми піонери, хто приносить цю технологію на споживацький ринок.
Um, you can measure E E G, E O G, E K G, all kinds of, uh, signals in the hospital.
Ян обіцяє, що далі буде більше.
Eventually, we'd like to have this technology embedded everywhere.
Із часом ми хотіли б побачити цю технологію скрізь, незалежно від того, чи ви її носите на собі, чи вона навколо вас, ми хотіли б мати сенсори будь-де, аби вони могли відчути ваші потреби та негайно зробити життя комфортнішим.
And whether you're wearing it or it's surrounding you, um, we like to have sensors everywhere so it can sense our needs, uh, in, and improve our quality of life every moment. For example, if I walk into a room, um, currently I have to wear a sensor to find out if I feel the room is too cold or too hot.
Наприклад, я заходжу до кімнати, маючи на собі сенсор, який вимірює, чи для мене ця кімната занадто холодна чи занадто тепла, і температура у кімнаті піднімається чи опускається, аби бути на найкращому рівні саме для мене.
But if I have the ability to embed these sensors everywhere around me, and it can sense my um, Feelings.
У крамниці Gamescape у Сан-Франциско вже продається гра Майндфлекс.
People are responding pretty, uh, I think, well.
Люди гарно реагують, особливо вона подобається маленьким дітям.
Uh, little kids find it really, really enjoyable.
Дорослі спочатку ставляться обережно, але я думаю, що це дуже цікаво стати трохи дивним, одягнути шапку з електродами та погратися з іграшкою, яка вимірює флюїди твого мозку.
Adults find it off-putting at first, but I think it's, it's fun if, if you, you let yourself be kind of weird and put a headset on and play with a toy that measures your brain waves.
Я думаю, що це має всім сподобатися.
Uh, I think it, it can be fun for everybody.